Історія гіпсу. В цьому відео ми обговоримо використання гіпсу як мінерального в'яжучого та будівельного матеріалу, що використовувався протягом століть від доісторичних часів до сучасності. Потім ми розглянемо принципи, що лежать в основі його характерного тужавіння і тверднення. Ви, напевно, добре знайомі з гіпсом завдяки його використанню в ортопедичних шинах, що застосовуються для підтримки зламаних кінцівок. Англомовний термін позначення гіпсу пластир відноситься до традиційного вихідного матеріалу паризького гіпсу, дрібнодисперсного порошку, що складається з напівгідрату сульфату кальцію. При змішуванні з водою він стає пластичною масою, яка при затвердненні зберігає свою форму і перетворюється на твердий гіпс, двогідрат сульфату кальцію. Формування гіпсу відбувається спонтанно і швидко, але все ж залишає достатньо відкритого часу для надання форми або нанесення матеріалу. Це разом з простотою виробництва визначило успіх гіпсу протягом багатьох століть. Гіпсові штукатурки та розчини були відомі ще в стародавньому Єгипті, де їх використовували для облицювання стін, підготовки поверхонь до фарбування або навіть для поховання мумій, виготовлення зліпків та поховальних масок. З часів стародавнього Єгипту і до наших днів гіпс також використовується в будівництві для виготовлення рельєфних прикрас для стін, стелі, підлог. Завдяки своїм пластичним властивостям гіпс також був дуже популярним серед митців, будь то виготовлення форм, ескізів, скульптур або навіть готових творів. Від випадкових аматорів до відомих митців, таких як Огюст Роден, Каміль Клодель і Альберто Джакометті, гіпс повсюдно присутній в їх роботах і часто багатих на гіпс майстернях. У наш час гіпс як будівельний матеріал широко використовується у вигляді гіпсокартону або легких стінових плит, які мають невелику вагу і хорошу вогнестійкість. Але ще більше застосування гіпс знаходить у виробництві цементу, де його додають як регулятор тужавлення до 3-5% від маси цементу, про що ми розповімо в окремому відео про портландцемент. Тужавіння гіпсу відбувається в результаті хімічної реакції між водою і гіпсом, хоча в деяких випадках використовується ангідрит, як пояснюється в нашому окремому відео про хімію гіпсу. Реакція гіпсу з водою є спонтанною та екзотермічною. Вона полягає в тому, що 1 моль напівгідрату сульфату кальцію реагує з 1,5 молями води з утворенням 1 молю двохводного гіпсу.
Що можна переписати за допомогою об'ємних стехіометричних коефіцієнтів. А саме, одна одиниця об'єму напівгідрату реагує з 0,5 одиницями об'єму води з утворенням 1,4 одиниці об'єму двохводного гіпсу. Найважливішою особливістю при цьому є те, що об'єм твердих частинок збільшується на 40% з 1 до 1,4 одиниці. Це є основною причиною тужавіння та тверднення гіпсу та загалом інших мінеральних в'яжучих речовин. Крім того, слід зазначити, що загальний об'єм зменшується з 1,5 до 1,4 одиниці, тобто на 7,5%, якщо брати точні значення. Це називається хімічною усадкою і може бути пояснено як результат більш щільної упаковки молекул води в гіпсі, ніж у рідкій воді. Ця втрата в об'ємі зазвичай враховується як пористість. У попередньому прикладі ми припустили, що гіпс і вода змішуються в стехіометричних пропорціях. На практиці, однак, це було б дуже важко зробити, тому зазвичай додається надлишкова вода. Однак ця надлишкова вода не виробляє ніякого додаткового гіпсового каменю, а скоріш сприяє додатковій пористості, що має суттєві технологічні наслідки, з особливо негативним впливом на міцність і довговічність. Отже, тужавіння і тверднення гіпсу відбувається внаслідок хімічної реакції, а не висихання, як, наприклад, у випадку з глинистими матеріалами. Ця хімічна реакція передбачає поєднання осадження двохводного гіпсу та розчинення напівводного гіпсу зі споживанням води і збільшенням об'єму твердих речовин. Міцність розвивається завдяки цій реакції, але її величина також обумовлена кількістю надлишкової води. Для більш детального ознайомлення з хімічним складом гіпсу, будь ласка, перегляньте відповідне відео.